Радник Житомирського міського голови Юрій Мойсеєв розпочав свій робочий день з прибирання снігу по вулиці Михайлівській та тротуарів біля міської ради. Відкидає сніг разом з комунальниками на узбіччя дороги. Потім цей сніг відгрібає грейдер. Попрацювати лопатою не дуже важко, навіть корисно, каже він.
Комунальники справляються, але ви знаєте, для того, щоб дійсно було чисто сьогодні на наших вулицях, одних комунальників мало. Я хотів би звернутися і до, в першу чергу, до комерційних структур, до всіх, в кого є своя територія, яка кому належить, щоб кожен сьогодні мав, окрім свого обладнання, на роботі, мав і, і віника, і мав і лопату. Тому що сьогодні від комунальників, звісно, залежить дуже багато, але я хотів би, щоб сьогодні кожна людина, кожна комерційна структура так само брала на себе відповідальність за прибирання хоча б навколо своїх територій.
Водночас працює і снігоочищувальна техніка, втім всюди й одразу комунальники прибрати фізично неспроможні. Люди це розуміють, тому й не нарікають. Дехто бере в руки лопату і відкидає сніг самотужки, не чекаючи, що це зробить хтось.
Я розумію, тому що не можна не встигнути всюди. Я думаю, що поступово розчистять.
Это не цураюсь работы, у меня тоже есть офис, облфедерация карате киокушинкай, вот, и мы сами убираем. Это есть труд, это есть здоровье, это есть общий образ жизни наш.
То я старший вдома, вийшли люди, почистили, все, машини стоять.
Есть моменты, которые может техника убрать, а есть только те, которые могут добраться уже непосредственно люди, поэтому выхода нету на сегодняшний день. Лопату в руки и вперед.
Загалом Житомир від снігу більш-менш прибрали. Вистачає й пального для техніки, і піщано-солевої суміші для посипання доріг і тротуарів. Втім, встигнувши прибрати вчорашній сніг, очікуємо на нові порції снігу. За прогнозами синоптиків, справжні снігопади не за горами.